Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну і ще, що сьогодні сталося під куполом Верховної Ради. Від сьогодні Україна матиме вже голову Служби безпеки України. Ним став Василь Малюк, відповідно, який до цього виконував обов'язки голови Служби безпеки України. Ну, якщо ви такі, хто такий Василь Малюк, ми поняття не маємо, чути не чули і бачити не бачили, то я вам скажу, що нічого страшного, але ви точно бачили його роботу. Давайте так. Топ-5 досягнень Малюка за останні 6 місяців. І от серед них називають бавовну на Кримському мосту. Бавовну на Кримському мосту забути дуже важко, ви ж розумієте. Ну, щоправда, офіційно Служба безпеки України сказала, що то не ми, ми до того не маємо жодного відношення, ніяких вантажівок ми на той міст не відправляли, нічого не чули і не бачили, просто так ся сталося, що щось обрушилося на тому Кримському мосту. От, але західні і українські ЗМІ, ми тоді говорили про те, що, відповідно, за тим самим вибухом на тому самому Кримському мосту стоїть саме Служба безпеки України. Атака морськими дронами на кораблі РФ у Севастопольській бухті. Така сама історія. Служба безпеки не брала на себе таку відповідальність і не стверджувала офіційно, не підтверджувала офіційно, що це саме вони планували ту атаку або здійснювали ту атаку. Але низка експертів тоді говорили про те, що дійсно, ну, хто ще, хто як не вони, скажімо так. Ще одна історія – це викриття російської агентурної мережі в УПЦ МП і оголошення підозр навідникам у рясах. Ви розумієте, про що я. Я вам вчора навіть демонструвала вже новий графік для Служби безпеки України, коли будуть обшуки, коли можливі обшуки, а коли обшуків не буде. От навіть вже відповідний план розробили. То був жарт, якщо що, я продовжую жартувати з цього приводу, бо зараз хтось скаже, що все розплановано. Ну і затримання топових зрадників також належить до рук або ж до справ Служби безпеки України під керівництвом Малюка. Це затримання Медведчука, затримання Богуслаєва, ну і відповідно такі ж топові імена і прізвища, які вспливали за ці півроку. До речі, саме завдяки, кажуть, Малюку і обміняли Медведчука на 20 наших українських полонених. Але якщо ви думаєте, що на тому справа Медведчука вона якби закрилася і перестала існувати, то ні, вона продовжує жити. І навіть говорила, коли говорила з Офісом президента України, з Михайлом Подоляком, він каже, що ідея повернути Медведчука назад, вона, в принципі, жива. І колись він таки знову повернеться. От для чого? Для того, щоб відсидіти той термін і відсидіти за ті всі зради, які він тут вчиняв на території України. Просто на той момент нам було набагато вигідніше повернути додому на 200 наших захисників, а не тримати тут Медведчука.
Але якщо Медведчук думає, що йому десь вдасться сховатися, десь за межами болот, тобто поки болота існують, поки Медведчук там може жити. Але щойно болота перестануть існувати, то, відповідно, і Медведчуку треба буде десь шукати той прихисток, а де б він його не шукав, він у будь-якому випадку повернеться до України. Ну і, до речі, не про Медведчука, про Оксану Марченко, бо у нас подарок для неї є. Не знаю, чи вона буде його забирати, але озвучити ми його мусимо. Не новий сезон талант-шоу, ні, треба вести, а підозру треба забрати. Служба безпеки України ліквідувала масштабну схему підпільного фінансування російських окупантів і, відповідно, до цієї організації оборудки причетна вона сама, Оксана Марченко, дружина підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука, і вона є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємств у Ялті, які, відповідно, переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії, ну і чим підтримували окупанта. Робили це і на рахунки МВД РФ в окупованому Криму. І от на підставі всіх цих зібраних доказів слідчі СБУ повідомили Оксані Марченко і очільниці афілійованої фірми у Криму про підозру. Ну от тепер їм загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Тому я думаю, що в принципі можлива така історія, коли Марченко і Медведчук будуть сидіти в одних камерах, ну не в одній камері прям, а десь в сусідніх камерах, можуть там десь через рішоточку отак триматися за ручки. Раптом що. Далі, що ще з тих здобутків, які приписують Малюку, це очищення Служби безпеки України, бо кажуть, що він особисто таки затримував, ну, особисто курував та затримання екс-начальника Кримського СБУ Кулініча, який виявився агентом ФСБ, і інших зрадників також. Тобто оце такий топ-5, який називають за півроку. Тепер він буде виконувати обов'язки вже на постійній основі.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!